Тобі в опіку передаю життя моє і всю надію мого спасення по Бозі на тебе покладаю, владичице, Діво Богородице, молю тебе я, раба твоя, не погордуй мною через множество вчинених гріхів, але споглянь на скорботу мою і відчай, щоб не до кінця загинула я окаянна. Простягни десницю твою чистая, виведи мене з нечистоти діл моїх і постав на чисте пасовисько заповідей Христа, Царя і Бога мого, щоб виконала я їх, укріплювана тобою. Від гріхів моїх лютих визволи мене, владичице, і покаяння спасаючи мені зійшли через Твоє материнське заступництво до Сина Твого і Бога. З Тебе світло невимовне засяяло, тож просвіти темряву душі моєї, яку спричинили гріхи мої, радосте моя, і збав мене від ворогів невидимих, що обступили мене, бо гріхів моїх тяжків багато, вороги мої дуже люті, совість моя докоряє мені, геєна вогненна страхає мене, черв'як не всипаючий скрегіт зубів, пекельна темрява зовнішня приводять мене в трепет, очікуючи, щоб прийняти мене через мої злі діла. Горе мені, мати милосердна, прихилися милостиво до мене, позбавленої милості через діла мої, і вблагай народженого тобою Христа, Спасителя і Бога нашого, що зодля нас проляв на хресті пречисту свою кров, щоб я отримала прощення гріхів і вічне спасення, та прославила невимовне милосердя Твоє, Богородице, і Твоє милостиве заступництво на безконечні віки. Амінь.
Матінко Божа, Матінко святая, спаси і сохрани, збережи мене, Пресвята Діво, Небесна Мати, обійми мене своїми крилами, захисти мою душу від страхів, тривог і сумнівів, що важкі, мов каміння, лежать на серці. Матінко, Пресвятая Діво, Небесна Мати, покрий мене своєю ніжністю. <coughs> Дай відчути тепло і спокій, що лише ти можеш дарувати у тиші серця. Навчи мене довіряти, як довіряє дитина своїй матері, відпускати те, що не в моїх силах змінити, і приймати життя з вдячністю, навіть коли воно важке. Нехай твої крила будуть прихистком для моїх страхів, опорою для моїх сумнівів і підтримкою для слабкого серця. Пресвята Діво, веди мене шляхом світла і надії, дай сили підніматися, коли падаю, даруй спокій, коли душа розгублена, і відчуття Твоєї присутності в кожній миті життя. Навчи мене шепотіти Тобі без слів, щоб навіть мовчання стало молитвою, яку чує Бог. Матінко, Пресвята Діво, огорни мої думки, мої радощі і болі своїми крилами. Нехай вони стануть містком до Твоєї любові. Нехай вони стануть містком до Твоєї любові, джерелом сили і надії, що не згасає ніколи. Покажи шлях до світла, навіть у темряві, щоб я навчилася бачити Божу любов у кожному дні. Пресвята Діво, нехай Твої крила завжди тримають мене, наповни мою душу спокоєм, ніжністю і вірою, щоб я могла йти життям з любов'ю, терпінням і вдячністю, пам'ятаючи, що ти завжди поруч і ніколи не покидаєш мене. Мати милосердна, прихилися милостиво до мене, прихилися і вблагай народженого тобою Сина, Христа, Спасителя і Бога нашого, щоб Він отримав і дарував нам прощення гріхів і вічне спасення, а ми будемо прославляти невимовне милосердя Твоє, Богородице, і Твоє милостиве заступництво на безконечні віки. Матінко Божа, Цариця Небесна, благослови мою родину Твоєю любов'ю і миром, даруй нам злагоду, взаємну повагу та терпіння, наповни наші серця добром, щоб ми підтримували одне одного в радості і у випробуваннях. Охороняй наш дім від усякого лиха та нещастя, а серця наші від злості й розділення. Навчи нас прощати і любити, щоб у всьому ми були гідними дітьми Твоїми. Благослови дітей наших, даруй їм здоров'я, мудрість і добру долю, а старших зміцни у вірі, обдаруй спокоєм. Нехай у наших сім'ях завжди перебуває Твоя благодать і Твоя свята воля. Нехай Боже спасіння прийде до всіх нас і до наших родин. О, Діво наша, Діво Маріє, Отець Небесний зробив тебе храмом та інструментом Святого Духа, щоб, прийнявши від тебе плоть, предвічне Слово, увійшло в світ і оселилося з нами. Божий притулок грішників, будь Господньою поміччю нам, недосконалим і немічним, своїм небесним покровом бережи нас від зла, яке нам постійно загрожує. Скорботним втіха, як мати, поможи нам, коли в нас вичерпується надія і сили для доброго християнського життя. Разом з нами випроси у Сина свого хворим зцілення та благодать здоров'я душі і тіла для всіх слабких і страждаючих. За християнською традицією, Пресвята Богородице, пошли нам щастя на довгі і многії літа. Матінко Божа, просимо Тебе, низько кланяємося і дякуємо за все, що Ти нам даєш. Матінко Божа, нехай все добре тільки буде так.